Петро І народився 9 червня 1672 року, за старим стилем, у Москві, у родині царя Олексія Михайлович та його другої дружини Наришкіної. У дитинстві він не мав великої влади, фактично управління здійснювала його сестра Софія під регентством бояр. У 1689 році Петро став співцарем разом із братом Іваном V, але фактично почав керувати державою лише після 1696 року, коли Іван V помер. Цей період позначився значною нестабільністю, боротьбою з боярами та стрілецькими, воєнними загонами Москви, а також бажанням молодого царя видерти Росію з ізоляції і перетворити її на силу сучасної Європи. Основні реформи. Петро І вніс кардинальні зміни в державу. Дехто називає його саме засновником нової Росії. Ось кілька ключових направлень. Армія і флот. Петро створив регулярну армію за європейським зразком та започаткував будівництво флоту. Табель про ранги – введена система службових рангів, яка дозволяла не лише дворянам, а й людям низького походження просуватись службою. Європейська орієнтація, подорожі за кордон, запрошення іноземних спеціалістів, зміна одягу, культура, наука. Церковна реформа. Після смерті патріарха здобув контроль над церквою через створення Святішого Синоду, органу, який став керувати церквою замість патріарха. Адміністративні зміни, створення сенату, нові губернії, скорочення автономії старих еліт. Війни і територіальні здобутки. Петро І прагнув вивести державу до морів і розширити кордони. Він здійснив азовські походи 1695-1696 проти Османської імперії, в результаті яких у 1696 році фортеця Азов була взята. Найбільшою війною стало протистояння зі Швецією, Північна війна 1700-1721. У результаті Росія здобула вихід до Балтійського моря, а Петро 2 листопада 1721 року прийняв титул імператора. У внутрішній політиці жорстоко придушував спротив, стрілецькі бунти, повстання Булавіна, жорсткі репресії. Створення Санкт-Петербурга. Одним із символів правління Петра стало місто Санкт-Петербург, засноване у 1703 році на узбережжі Балтійського моря. Петро прагнув створити вікно в Європу, місто за європейським зразком із кораблями, каналами, європейською архітектурою. Це було водночас витратним і небезпечним проєктом, тисячі кріпаків і військових працювали на будівництві, багато людей помирали. Особисте життя. Петро І був надзвичайно енергійним, часто працював сам із майстрами, наприклад, на верф'яха.
Він одружився двічі, перший раз із Евдокією Лопухіною, розлученням у 1698 році, потім із Марією Феодорівною. У нього було багато коханок. Його син і спадкоємець, царевич Олексій Петрович, не погодився з політикою батька, що в кінці призвело до його арешту і смерті 1718. Останні роки і смерть. Останні роки життя Петра були наповнені хворобами та величезною активністю. Він керував державою до останнього дня. Помер він 8 лютого 1725 року, за новим стилем, у Санкт-Петербурзі. Йому було лише 52 роки. Спадщина. Спадщина Петра Великий є суперечливою. З одного боку, він модернізував державу, вивів її на міжнародну арену, з іншого. Історичний контекст для України. Взаємини з українськими землями. Хоча Петро і був царем Московії Росії, його політика мала значний вплив і на українські землі. Наприклад, частина сучасної України на той час перебувала в складі Гетьманщини або Польсько-Литовської держави, або була впливовою частиною Московії. У церковних реформах Петро долучив до управління православною церквою багато українських кліриків, наприклад, з Києво-Могилянської академії. У книзі «Ukraine» зазначено, що від правління Петра почалась централізація, русифікація укрземель, поступове витіснення української мови і культури через імперську політику. Український погляд. З української перспективи правління Петра і часто розглядається як початок нової фази, коли незалежні чи напівнезалежні українські структури поступово втрачали автономію. Наприклад, поразка у битві під Полтавою 1709 вважалась важливим переломом для України. Також придушення козацьких прав, централізація, запровадження російської адміністрації – усе це наклало свій відбиток на долю України. Художня історія. Уявімо одну ніч у Санкт-Петербурзі, куди щойно прибув молодий цар. Ніч застала Петра на верфі, булькотливе море, свіжа деревина, звуки сокир і молотів. Він підходить до ряду будівельників-кріпаків, бере сокиру і сам рубає дошку. Інакше ми не станемо рівними з європейськими державами, виголошує він, і працівники спершу вагаються, але потім аплодують керівнику царю. У той момент із глибини душі цар відчуває, це не просто гра, це боротьба за долю держави. Водночас далеко на східних українських степах гетьман і козаки отримують навістку, цар вимагає скоріше долучатись до регулярної армії, зменшити автономію, підкоритися новим правилам.
У серцях козаків суміш шквалу і тривоги, бо знають, ера вольностей закінчується. Петро будить імперію, що до того жила за старими звичаями, старшинськими ярликами, боярськими вольностями. Він вимагає: вирізуйте бороди, вдягайте європейське, навчайтесь наук. Йому кажуть: ми не здамо наших традицій. Він відповідає: тоді ви відпадете. І дійсно, багато хто або йде за новим курсом, або лишається позаду. Весна 1709 року. Поле під Полтавою. Козаки під гетьманом підпоручиком входять в битву. Царська армія з новими настановами, тактикою, флотом вирішує долю Донбасу, Лівобережжя і Слобожанщини. Вранці наступного дня Україна прокидається з іншою реальністю. Після смерті Петра у 1725 році імперія лишає спадок, місто вікно в Європу, флот, армія, адміністрація і тіні змінених свобод. Українські землі в цьому спадку, як полотно, на яке накликано нові маски імперської пензля.